Останні з шести бюстів радянських діячів на так званій алеї героїв демонтували. На цей раз тихо, спокійно, без міліції і вигуків «фашисти» і «это же история». Комунальники за допомогою автомобіля з маніпулятором зняли двотонне погруддя Віталія Примакова з постаменту та вивезли. Цим виконали розпорядження голови ОДА. Недекомунізованими поки лишаються дві стели на Болдиній горі, присвячені жовтневій соціалістичній революції та встановленню радянської влади в Україні. Примаков Віталій Маркович, радянський військовий діяч, один з організаторів та керівників Червоного козацтва, учасник встановлення радянської влади, себто окупації незалежної України, знищував український народний рух, такі собі Гіркін чи Моторола початку ХХ століття. Нагадаємо, до цього бюсти радянських діячів патріоти демонтували ще до вступу в дію закону про засудження комуністичного ладу. Першими ще 9 лютого 2015-го впали кати українського народу Антонов Овсієнко та Подвойський. 17 квітня того ж року демонтували Щорса та Кропив'янського. Зберігатимуться демонтовані пам'ятники, стели та дошки на території комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування».